Просто зараз, дорогі гості, у вас буде можливість насамперед це проявити себе. Кожен має шанс проявити себе. Ну, а всі інші гості мають шанс дізнатися якісь цікаві факти про наших молодят. Дорогі гості, я буду ставити вам запитання, які стосуються Васі та Олі. Тобто питання про них. Про них як про пару і про них ще як по окремості з самого дитинства. Перше запитання для вас. Хто знає і скаже мені, коли Василь та Оля розписалися? Дорогі гості. Хресна мама, хресна мама, як вас звуть? Давайте знайомитись, хресна.
Оксана.
Оксана. Пані Оксано, питання було, коли розписалися Вася та Оля. Ваш варіант відповіді?
22.02.2022.
І ваші оплески, то є правильна відповідь. Хресна знає, звичайно ж, 22.02.2022. Отака красива дата була у Васі та Олі. Поаплодуйте хресній, їй буде приємно. Хто знає і скаже мені, куди була перша спільна поїздка молодят? Ваш варіант?
Буковель.
Буковель. А як вас звати?
Іванка.
Іванка, а ви впевнені в своїй відповіді?
Ну та.
Ну так. Ну та й добре, що впевнені. То правильна відповідь. Підтримайте оплесками Іванку. Чи, будь ласка, Іванка, для вас презент. Дякуємо вам за участь. Як ви думаєте, а можливо хтось знає точно, що Вася та Оля не вживають з їжі, що вони не їдять? Є рука. Будь ласка, ваш варіант.
Пельмені.
Пельмені. Добре. Про кого йде мова? Хто не їсть пельмені, Вася чи Оля?
Про Олю йде мова, Оля не їсть пельмені.
Про Олю йде мова, яка не їсть пельмені. Дорогі гості, тако чітко, ясно, коротко і правильно, головне, підтримуйте оплесками. А в мужчинчика ще й тепер є презент. Тримайте, то для вас алкогольний презент. Але знаєте, я би хотів ще раз повернутися до того чоловіка і запитати, ну, про Олю пельмені, а Вася що не їсть? Тут важче, я знаю, що тут важче. Є якісь варіанти, може?
Є, Вася борщ не їсть.
Борщ Вася не їсть. Як в кого, я так підозрюю, тому що є борщ, який він може їсти, є такий, що не дуже полюбляє. Ще варіанти є у вас?
Суп.
Суп. О, то ви вже пішли трохи по перших стравах, я зрозумів. Дайте тому панові борща, будь ласка. <laughs> Дорогі гості, можливо, хтось знає таку правильну відповідь, що не їсть Вася? От що він не полюбляє з їжі? Я бачу ручку. Це як тебе звати?
Аня.
Аня, твій варіант, що не їсть Вася?
Я думаю, що він не їсть горох.
Горох! Дорогі гості. Отакий веселий варіант, але ви не повірите, це правильна відповідь. Поаплодуйте Ані.
Ань, скажи мені, будь ласка, а скільки тобі рочків?
11.
11? Тато, вам скільки рочків?
О, я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю. <laughs> Тато, та признавайтеся, ми нікому не скажемо, всі свої сьогодні.
42.
42 рочки. Дорогі гості, 42. То мені здається, коли вам буде 50-ка, так, через 8 років, а вашій доньці якраз буде 18, якраз буде повноліття. От тоді оту пляшечку з нею можете розпити швидше, ніж, тато. На 8 років в сервант і потім буде мати віскар ще й 8 років витримки. Скільки в молодят похресників? Ану, будь ласка, озвучимо варіант.
Нареченого один.
Нареченого один чи одна, знаєте?
Не знаю.
Не знаю. Ви знаєте? Ану, вона чи він? Він. Він. Я всім підказую, що він. Похресник один. Добре, розібралися. А в Олі?
В Олі чотири.
В Олі чотири. Хтось показує п'ять. П'ять? Хресна каже, що п'ять. Але хресна і інші гості, які піднімали цифру п'ять.
Молода каже, що чотири.
Молода каже, що чотири. От, власне, на це я хотів звернути вашу увагу. Хтось приписав ще якусь дитину молодій, а вона думає: «Боже, та я лише чотири рази йшла до хреста». А хтось думає, що вже п'ятий. Бо п'ятого ще не було, але ніколи не пізно. І хресна, хто як не хресна може сказати, ніколи не пізно, можна буде ще й п'ятий раз. Ну, це правильна відповідь. Як вас звати?
Марія.
Марія? Що я можу сказати? Та нічого, тільки дати подарунок. Підтримайте оплесками, будь ласка, Марію. Будь ласка, для вас презентик. Ну і, дорогі гості, останнє, крайнє запитання. Дуже цікаве. Хто знає і скаже мені, скільки дітей хоче Василь?
10.
10! Дорогі гості, як вас звати?
Василь.
Василь! А, то той Василь хоче 10 дітей. Поаплодуйте Василю, який за себе сказав. <laughs> Супер, ну, класний варіант. Ваш варіант?
Двоє.
Двоє. Добре. А як то має бути по статі?
Хлопчик і дівчинка.
В такому порядку?
Так.
Як вас звати?
Марія.
Марія так відповідає, ніби вона в суді. Два. Хлопчик і дівчинка. Так. Марія. Марія. Це правильна відповідь. Ваші оплески для Марії. Справді, є така інформація, що Вася мріє перше про хлопчика, потім про дівчинку. Ну а чи справдиться то бажання, чи буде таке бажання реалістичним, як в другого Василя, ми з вами згодом побачимо. Наразі для Марії презент. Ваші оплески ще раз для неї.
І до мене підходили хлопці, які визивалися сказати кілька приємних слів для наречених, а зокрема для свого брата. Це два брати Васі, хлопчики, братчики. Де ви є? Де другий брат?
Ще немає, я не знаю де.
Ще немає, я не знаю. Добре, тоді давай перед тим, як ти скажеш кілька слів, я трошечки схитрю і спробую з тобою завести такий діалог. Тому що батькам, дідусям, бабусям я просто давав слово, а тут трошечки формат інтерв'ю буде. Давай тако, уявімо собі, що зараз тебе ніхто, крім твого брата, не чує. Тобто ти говориш лише для нього слова привітання, добре? Яку історію ти би згадав, яка пов'язана з твоїм братом, але не на загал? А ну так, щиро, від душі. Якась історія така, от ти дивишся на Васю і думаєш, о, ото був випадок, ото були часи. Що перше в голову прийшло?
Коли ми спаювали сантехніку і неправильно труби спаяли.
Коли вони, каже, спаювали сантехніку і неправильно спаяли труби. Ти знаєш, щиро вірю в те, що ви це робили не комусь з гостей, бо, по-моєму, зараз буде всім ясно, хто накапарив. Добре, нехай, приймається така історія. Друге питання від мене. З якими трьома словами в тебе асоціюється твій брат? Будь-які три слова, але реально асоціація з братом пов'язана має бути.
Вася, Василько, друг.
Вася, Василько, друг. Дорогі гості, ну хто я такий, щоб перечити цим трьом фактам? Я пропоную... О, вже й другий намалювався, добре. Брательник номер два, до тебе питання аналогічне. Дивишся тако на свого брата, на Васю. Яка історія тобі згадується, пов'язана з ним? Така, що ти би ще ніколи нікому не розказував, але сьогодні саме той день, що можна розказати. Якийсь такий секрет, таємниця.
Якщо секрет, то не можна розказувати.
Сьогодні можна. Сьогодні такий день, Васі, що сьогодні можна все. Давай. Каже бабуся збоку, кажи, як бив тебе трохи, гарчав на тебе. Ну добре, поки ти думаєш, другий брат скаже вітання. Ти не проти? Я думаю, що не проти. Дорогі гості, слово вітальне, будь ласка, хвильку вашої уваги.
Підтримую слова рідних. Гірко!
Дорогі гості, я повторюю слова, підтримую слова рідних гірко. Тепер ви розумієте, чому я тягнув інтригу, чому я намагався розговорити брата, бо в нього вітання складається з трьох слів. Але то не може бути теж не файно, тому, Вася, останнє слово, яке було для Васі, для Олі.
Друг. Гірко.
Гірко, гірко, дорогі гості, гірко, гірко.
Ну і другий братик, який теж хоче сказати кілька слів, будь ласка.
Бажаю вам щастя, здоров'я, безмежного кохання і всього-всього найкращого. І діточок, як на небі зірочок. <laughs>
Отако бабуся підказувала і повторює: діточок, як на небі зірочок. Ваші оплески для братів.